Вітаю, любі слухачки і слухачі! Сьогодні в нас робота Деревій Аngels Made from Neon and Garbage. Розділ сьомий. I got a bulletproof heart. Звісно, того дня до ями ніхто з четвірки не пішов. Кобра до глибоких сутінок дивився на сплячого Джета, а потім сам заснув поруч, змучений нервовою напругою та переживаннями. Гоул теж провалився у неспокійний сон. Сам він спати не хотів, але організм залишив останнє слово за собою та просто відключився. Паті деякий час вештався по криївці, прибираючи та трохи структуруючи безлад. Він був занадто збентежений, аби заснути, по нервах бовталися залишки адреналіну. Але найбільш Паті страждав від пекельного сорому. Що ще має статися, щоб Гоул остаточно осягнув, який Паті насправді жалюгідний та боязкий? Ця відчайдушна показна хоробрість, що місцями переходила у відверто самозгубну поведінку, то не ознака хоробрості, а навпаки, бажання замаскувати страх та розгубленість. Паті до біса страшно помилитися бодай у дрібниці, зробити найменший хибний крок, виказати найдрібнішу слабкість. Розумом він міг осягнути, що його не покинуть, не засудять та не викинуть посеред пустелі за промах чи слабкість, але травмований мозок підкидав прямо протилежні сценарії. Паті чудово пам'ятав усе, що генерувала свідомість, змучена болючим втручанням під час тортур у корпорації. Він не міг оговтатися і досі від страшних картин. Паті просто не міг змусити себе зізнатися оточуючим, наскільки він не в порядку, наскільки розбитий, наскільки травмований та слабкий. Важко пояснити, чому фізичні сліди катувань загоїлися швидше за моральні рани, спогади та нічні жахіття. Але тепер через його страх здатися слабким, через бажання бути потрібним та важливим, звичку бути головним шибайголовою пустелі, усі його близькі мало не загинули. Паті прокручує цей простий очевидний факт у голові, насолоджується тягнучим болем, ніби він хитає язиком підгнилий зуб. Вибачень та жалю недостатньо, нічого не буде достатньо. Все життя Паті буде загладжувати провину перед Гоулі та іншими. Паті глибоко дихає, намагається стишити хвилю сорому, паніки та відчаю, але все одно тіло вкриває липкий піт, в животі неприємно тягне, а серце калатає, як у наляканого кролика. Він мало все не зіпсував. Гоулі, звісно, не буде тримати зла, не буде розривати багаторічні стосунки, але тільки через те, що кохає Паті і, мабуть, не повністю розуміє масштаб його пройобу. Задуха стає нестерпною, паніка, страшні спогади та ненависть до себе збивають дихання. У приміщенні прохолодно, осіння пустельна ніч не дуже тепла, але по спині Паті тече піт.
У приміщенні пахне ржею, антисептиками, мокрими від крові бинтами, потом та брудом. З кутка чути рівномірне сопіння кобри та хрипле дихання Джета. Вони живі, три найважливіші у житті Паті людини живі, але це геть не його заслуга. Сльози роз'їдають і без того набряклі очі, Паті сіпається, змушує розбите тіло рухатись, аби тільки вибігти на двір та трохи заспокоїтись. Куди це ти зібрався? Гоул сонно кліпає, під очима величезні синці, обличчя виглядає набряклим та змученим. Напевно, він прокинувся від незграбних рухів Паті під боком, і й без того нашорошений організм перервав тривожний сон. Треба трохи подихати, ледь чутно шепоче Паті, пересохлі губи важко ворушаться. Тут дихай вже, ти здурів вночі сам лазити, хто зна кого може принести. Гоул хрипко кашляє, хапається за скроні та мружиться від болю. Паті, я кохаю тебе і буду з тобою, незалежно від того, яку хуйню ти вчинив, у мене дуже низькі стандарти. І я буду поруч не через якийсь тупий обов'язок, а тому що я дійсно цього хочу, зрозумів? Паті дивиться на змарнілого Гоула і думає, що у нього, напевно, струс мозку. А тепер дай мені трохи попити та ті чарівні таблетки кобри, бо мене зараз вирве від болю у потилиці. Паті поспіхом приносить кухоль питної води та прострочений блістер. Допомагає Гоулу зробити кілька великих. Ми перемогли, тепер неважливо, яку хрінь ми робили раніше, розумієш? Нам треба жити далі, якось по-новому. Гоул зі стогоном лягає назад, Паті вкриває його латаною ковдрою. Обійми мене та викинь це з голови, десь в цивілізованому світі знайдемо собі сімейного психотерапевта. Паті обережно вкладає долоні на боки Гоула та розгублено питає: «Сімейного? Ну ти ж сам мені пропозицію зробив, то все, обміну та поверненню не підлягає». Гоул ледве ворушить язиком та знову засинає, а Паті не спить до світанку, рахуючи пульс коханого та прислухаючись до дихання. Пішло воно все. Вони живі, і це головне, решті проблем дадуть раду потім. Паті завжди обирав стратегію витіснення поганих думок з голови чимось більш приємним, тому пхикає, уявляючи їх з Гоулі на канапі у психотерапевта. Тут хірург один на усю пустелю, та й той акушер-гінеколог, а десь справді ж існують стоматологи, здається, у Джета мінімум п'ять зубів треба видаляти відразу, а решту серйозно лікувати. Гастроентерологи, кобра останнім часом ледь не зелений від їх собачої їжі, хірурги-ортопеди, колись давно зламані кістки рук Гоуля потребують догляду, а не абсолютно диких навантажень у пустелі. Сам Паті розуміє, що йому пряма дорога, якщо не до психіатра, то до психотерапевта точно. Він не впорається з фаршем у голові самотужки, йому потрібна допомога, іначе він і далі мучитиме себе та оточуючих. Напевно, він так звик до спальників та брудних кубл з ковдр, що на першій ліпшій канапі просто вирубиться на найближчі півдоби. На цій абсолютно ідіотській думці Паті засинає під ранок, коли перші сонячні промені вже лоскочуть шкіру крізь дірки у стінах криївки.
О, ось і вони, Джета вже завів собі папугу. Тес Дефайнт почергово обіймає Паті, Гоула, Кобру, обережно плескає по плечу Джета. Дуже смішно, пирхає той, мацаючи закривавлений бинт на оку. На ямі звичний гармидер та галас, хтось співає, компонуючи собі на фанерній тріснутій гітарі, хтось латає понівечені мотоцикли та автівки, а хтось вже нажерся вщерть. Важко сказати, від щастя чи від горя. Вони втратили десь третину людей, більшість з них була застрелена у сутичці, ще кільком просто не встигли надати допомогу. Поштові скриньки, розмальовані та розписані від руки, яскравими плямами бовваніють обабіч старої бетонки. Колись Паті наважиться кинути і свої листи у кожну скриньку, якщо ім'я, викарбуване на ній, хоч трохи йому знайоме. Точніше, прізвисько. У пустелі ніхто не питає документів, та й кому треба ім'я зі старого, далекого життя, якщо можна вигадати яскраве прізвисько. Паті все ще не вірить у те, що в пустелі щось кардинально змінилося. Сонце так само пече та вимальовує довгі тіні на піску, тіло таке ж кволе й неслухняне. Його друзі такі самі голодранці, яким вічно не вистачає то води, то ліків. Хоча останню добу із забезпеченням проблем не було, коли вдалося деактивувати драксів, можна було без жодного остраху нишпорити по складах Баттері Сіті. Кобру он вже з ніжністю притискав до грудей пачку апельсинового соку. Рядові мешканці міста виявилися абсолютно байдужими та безпомічними у цьому хаосі, і Паті вже не відчував жалю до них. До кілджоїв, які каталися сірими проспектами на яскраво розмальованих автівках, містяни ставилися приблизно як до єнота, що через вікно вліз на кухню. І викинути хочеться, і чіпати боїшся, раптом цей єнот скажений. Йому було начхати, що буде з працівниками міста заводу. Зв'язок з цивілізацією був, то хай живуть як хочуть. Якщо темпи поставок впадуть, місто стане новим Детройтом, пустеля поглине. Задача Паті – допомогти тим кілджоям, які хочуть виїхати з бісової пустелі. Гоул хотів повернутися до рідного міста, де колись було його житло, а Паті не було куди йти. Джет та Кобра теж потребували допомоги, і Паті за будь-яку ціну вирве її для них. Думка про те, що треба буде повертатись до умовної цивілізації, і радувала, і доводила до тривожної нудоти. Що зараз там, за трьома колами колючих дротів, що огороджують територію бі ел ей? Може, там щось ще гірше, ніж тут? Може, вони марно чекають, що знайдуть там оазис? Останньою новиною ззовні була новина про те, що Австралія пішла під воду. Паті досі не розумів, як так трапилось. Що, якщо він заведе друзів у ще більш непривітний світ? Вони здичавіли у пустелі, звикли вирішувати проблеми бартером або зброєю, відвикли від розмов про погоду, музику та суботні вечірки. Останні п'ять років Паті слухав набір із сотні пісень, що були в запасі Дока, але розумів, що у порівнянні з будь-яким підлітком ззовні буде безнадійним дикуном. Скільки років вони втратили? Паті відчайдушно любив музику, але яка музика у пустелі?
Паті не плекав жодних ілюзій, пустеля спотворила їх, обтесала до базових інстинктів та найпростіших емоцій. Їм потрібна і фізична, і психологічна допомога, і Паті до холодного поту боявся, що раптом, раптом Гоулі перестане кохати його. Легко прикипіти до людини, коли чиясь привабливість вимірюється везінням та важкістю руки. Але там ззовні є купа сильних, талановитих, привабливих, більш здорових та менш божевільних молодих людей. Його коханий мав зовсім мало досвіду у стосунках до потрапляння у пустелю, зовсім не знав, якими можуть бути справжні почуття, а не хвороблива прив'язаність. Легко впевнити себе у закоханості, коли кожен день такий само небезпечно нудний, як і попередній, а серце вимагає бодай якихось емоцій. Але чи справді Гоул кохає його? Чи кохає він Гоула, чи це теж ілюзія, в якій він себе запевнив, а насправді це пустельний міраж? Чи взагалі він знає і чи знав бодай колись, що таке справжнє кохання? Його так довго використовували, принижували та запевняли у власній непотрібності, що щирий та турботливий Гоул здавався чарівним принцем суто на контрасті. Але що, якщо вони жахливо помилялись у почуттях, у зізнаннях? Що, якщо Паті, ніби у лихоманці, дарма освідчився йому? Може, ще занадто рано? Паті втомлено всідається на ржавий капот трохи на віддалі від основної купки людей. Втома, тривога, сором та почуття власної нікчемності давлять на плечі. Він готовий віддати життя за Гоула, за Джета, за Кобру, за тих, кого навіть не знав за прізвиськом, але чи готовий він жити з ними? Чи готовий він до розміреного життя, планування на роки, до спокою та безпеки? Чи не вийде він з вікна через рік такого тепличного існування? Паті нажахано притискає долоні до скронь. Йому огидно від того, що думки взяли такий напрямок, але він відчував, що занадто звик жити одним днем, вкладати у кожну добу існування усі ресурси тіла, занадто звик до існування на межі життя та смерті. Що, якщо він вже ніколи не зможе стати нормальним? Гучний регіт відволікає його від невтішних думок. Гоул сміється разом із Джетом над якимось жартом, Джет притримує пов'язку на оці, Гоул стискає потилицю, аби не так боліло. Як Паті взагалі міг сумніватися, що любить цих довбнів? Гоул посміхається комусь та підходить до Паті, втомлено всідається поруч. Старий метал жалібно рипить, але витримує. Не змерз? Паті хитає головою. Просто сидів, думав оце над всяким. І загнався, Гоул із жалем зводить брови. І загнався. Паті опускає голову на плече коханого, скоса дивиться на обручку на його руці. Що на цей раз? Та всього потрошку. Ми ж геть не знаємо, що нас чекає за блокпостами і... Хочеш залишитися у пустелі? Паті дивиться в карі очі Гоула і розуміє, що той прийме будь-яку його відповідь. Якщо Паті схоче доскону латати бляшанки у пустелі, Гоул залишиться з ним. Я не знаю, чесно каже Паті, я заплутався та втомився.
Було б дивно, якби ти не втомився. Тоді я пропоную приїхати до пустелі у медовий місяць, що на це скажеш? Медовий місяць? Паті розгублено перепитує, Гоул пирхає. Ну, ти ж зробив мені пропозицію, значить, скоро має бути весілля. Щоб стати законним подружжям, ми маємо повозитись з документами. А після весілля що йде? Правильно, медовий місяць. Паті зі стогоном ховає обличчя на грудях Гоула. Я навіть не знаю, як тебе звуть, між іншим. Звали там. Паті мружиться. Він давно ідентифікував себе як Паті Пойзона, зірку пустелі. Мене звали Джерард. Джерард? Як Джерард Батлер? Так, Джерард, як Джерард Батлер. А мене Френк. Як Френк Заппа? Так, як Френк Заппа. Гоул вибухає реготом. Це такі тупі, несправжні імена. Я бісів Фан Ґоул і ніхто інший. Тільки послухай, чи погоджується раб Божий Джерард взяти шлюб з рабом Божим Френком? Боже, я вмру від когнітивного дисонансу. Зараз ніхто так не каже. Напевно, не дуже твердо додає Паті. А ти, ти хочеш, типу, вінчання? Я так бачу, що ти не католик. Гоул не витримує та знову починає реготати так, що ржава автівка ходить ходором. Паті тримається недовго, хоровий істеричний регіт чути щонайменше на кілометр. Але вже нема нікого, хто б заборонив їм сміятися. Трохи згодом Гоул їде до якихось знайомих, аби з'ясувати дещо щодо ліків для Джета, а Паті знову лишається один. Мозок борсається між істеричною радістю та щемливим сумом. Вони вибороли свободу, але жахливою ціною. У голові наче щось без перестанку клацає, Паті пригадує усі деталі вчорашньої операції, намагається зрозуміти, що можна було зробити краще, як можна було втратити менше людей. Звісно, якби він не приховував своєї хворої макітри від хлопців, було б краще, але це б ніяк не вплинуло на втрати. Як йому, головному ініціатору цього всього, дивитися в очі тим, хто втратив когось учора? Паті бачить щасливу дівчинку, і батьки були при ній, цілі та неушкоджені, і на серці стає трохи легше. Від виру думок починає нудити, а може від того, що Паті нормально не їв останні дві доби. Він має радіти тому, що божевільний задум вдався, але шлунок стискає сум та повне спустошення. Щось ти зовсім скис. Паті чує шурхіт піску під колесами візка, на якому пересувався Дес Дефаєнт. Гоул обручку повернув? Нічого він не повернув, огризається над око Паті, хоча має на те повне право. Ти що, встиг зрадити йому з кимось із тих покручів у Беттері Сіті? Дес Дефаєнт машинально жартує, але Паті бачить його вбивчо серйозний погляд. Пойзоне, ти не бог і не обранець Дестрою, ти ніколи не врятуєш усіх, як би не хотів цього.
Звучить як повне лайно. Паті розтирає пальцем пісок на ржавому капоті, але піщинки тут же несе вітром на старе місце. Життя одне суцільне повне лайно, ми можемо або в ньому втонути, або з усіх сил борсатися на поверхні, інших шляхів немає. Ти прямо Діоген, така глибока філософія. Паті нервово смикає кутиком губ. Так, тільки живу я не в смердючій бочці, а в не менш смердючому радіофургоні. Дес Дефайнг одним ударом об капот збиває кришечку з пивної пляшки. Пий, Пойзоне, раджу тобі забрати своїх трьох приятелів та їхати з зон найближчими днями. Відповідальність – важкий тягар, а ти за останні місяці дуже багато взяв на себе. Я мав бути кращим, і я хочу лишитися, бо скоро тут ейфорія скінчиться і почнеться хаос. Паті почувається геть розгубленим та витріщається на горизонт. Величезне сонце торкається піщаних схилів. Док голосно сьорбає тепле пиво. Хаос прийде ззовні, Пойзоне. Ти думаєш, що ми будемо героями для тих, хто прийде з-за блокпостів? Паті не відповідає, мовчки стенає плечима. Напевно, так, щось таке він якраз і думає. Я розкажу тобі, як підуть справи найближчими місяцями. Ти думаєш, ніхто ззовні не знав, що коїть бі ел ей? Не знали, що периметр штату контролюється і корпорація просто експлуатує усе, що потрапить в її володіння? Всім було начхати, доки назовні постачали дешеву фарму. бі ел ей, по суті, захопило місто, перекроїло його на свій лад, і всім було байдуже. Дес Дефайнг невесело посміхається та ляскає Паті по плечу так, що той здригається. Після того, що ми накоїли, почнеться ниття про те, що ми не мали вчиняти так, як вчинили. Повір мені, Пойзоне, я довго жив та багато бачив. Ніхто не буде розбиратися, хто був правий, а хто винуватий. Мені треба було запросити Корса на чай? Док ігнорує ображений погляд Паті. Там, за блокпостами, ми будемо волоцюгами та сумнівними криміногенними елементами, але ніяк не героями. Тому ти пропонуєш мені їхати туди? Там легко загубитися, ось чому. Подивись на своїх хлопців, їм треба допомога, особливо Джету. Та й тобі теж, і не сперечайся зі мною. Поки вся ця колотнеча не вляжеться, ви маєте щезнути. Я пригляну за пустелею, я знаю, як грати роль безпомічного, безпечного для оточуючих безхатька. Я геть не розумію, що ти верзеш, док. Паті мружиться на палаюче сонце та схрещує руки на грудях. Пойзоне, ти боєць, але ти геть не знаєш, як робляться справи, коли зброя вже охолола. Повернешся за кілька місяців, коли всі визнають, що нових ризиків від нас немає, а на майно корпорації знайдуться спритні розумні люди. Ми повернемо собі місто, і Каліфорнія перестане бути закритою пусткою, більше ніяких блокпостів. Паті тре скроні, потік свідомості Дес Дефайнга мав певний сенс, але наполоханий запалений мозок відмовлявся тверезо мислити. Я боюся, що як тільки я вийду, знову трапиться щось жахливе, що ми знову втратимо контроль, що знову станемо об'єктами травлі.
Ми знищили ядро. Цього не станеться, принаймні найближчим часом. Пойзоне, ця земля існувала за тисячі років до тебе і стоятиме тисячоліття після твоєї смерті. Земля – це не те, що можна вкрасти, покласти у кишеню і піти собі. Паті вагається, щось раціонально всередині підказує, що док має рацію, що краще торувати шлях геть із зон, вони вчотирьох виграли свою головну битву, час відлежатися. Але те ірраціональне, чим завжди керувався Паті, кричало про те, що їхати зараз – боягузтво. Світ за межами пустелі здавався ворожим та чужим, краще відомі небезпеки, аніж начебто небезпечна невідомість та невизначеність. Але хто зна, чим скінчиться зовнішнє розслідування щодо корпорації. Вони ніколи не визнають, що у цій обителі свободи та демократії стільки років коїлося казна що. Не визнають, що людей катували, промивали мізки, за ними полювали, як за скаженими псами. Це ніколи не спливе, Пойзоне. Паті відчуває гіркий присмак у роті та забирає пляшку у Дездефайнга, робить великий ковток. Хочеш сказати, що деякі речі вигідніше назавжди поховати? Від цього пива ти мудрішаєш щосекунди. Хай тобі грець, док. Дездефайнг пирхає та відкочується на візку далі, поближче до веселого натовпу біля радіофургону. Скоріш я знову зведуся на ноги, аніж наша історія отримає широкий розголос. Запам'ятай це, Пойзоне. Паті самовпевнено посміхається та струшує брудним отруйно-червоним волоссям. Це ми ще побачимо, док. Який же ти все-таки чиряк на сраці, хлопче? Я теж від тебе в захваті. Паті прийняв остаточне рішення. Він заляже на дно, так, дасть перепочити собі, Гоулу, Джету, Кобрі, а далі почнеться нове шоу. Знаєш, мені так сумно робиться через те, що ми переполохали усе місто, люди у Бетері-Сіті працювали, нічого особисто проти нас не мали, а ми просто розгромили увесь центр та розмародерили склади з різним крамом. Боже любий, у тебе що, разом з оками мізки витекли? Кобра майже сичить, обурено стискає у руці черговий пакет стерильних бинтів для Джета. Вони сидять на кублі ковдру криївці, у Джета просто шалено боліла голова, і довгого перебування на гучній ямі він би не витримав. Кобра, звісно, не відлипав від нього. Чорт забирай, Джете, вони своєю щоденною працею якраз і забезпечували Корса, Драксів та інших покидьків, а ти кажеш, що тобі їх шкода, та ти ледь не загинув. Це йобане життя не казочка, де можна зберегти нейтралітет і нічого за це не мати. В реальному житті, якщо ти нейтральний, то тебе їбе спочатку одна сторона конфлікту, а потім інша. У тебе всі метафори зводяться до того, що хтось когось їбе. Джет регоче, Корба пирхає. Ти зрозумів меседж. У відсотковому співвідношенні драксів та адміністрації дуже мало, але чомусь це стадо було усім задоволено. Ніхто не був проти, коли на нас полювали, коли промивали мізки, коли дракси нас катували.
Може, містяни й не знали цього взагалі, поблажливо пропонує Джет. Ага, не знали, наші піки висіли на кожному стовпі. Паті он взагалі зірка, головний ворог корпорації. І взагалі, хіба тобі є діло до тих покидьків? Мені просто якось шкода цих людей, чи що. Ми могли померти, але померли б без жодних ілюзій та обману, а вони... Вони роками жили з промитими мізками на цих таблетках щастя. Джет замовкає, побачивши палаючий погляд Кобри. Тобі точно дали по голові як слід, Джет Стар. Але я все одно тебе кохаю, хоч ти й кончений пацифіст. Ніби це погано. Бути за мир і проти війни – це не позиція, лайно їбане. Рано чи пізно за такі погляди усе хороше відвернеться від тебе, а погане виїбе в сраку. Боже, знову ти за своє. Кобра на знак примирення ніжно цілує Джета, обережно погладжує сплутані кучері, з яких ще не вимилася засохла кров. Я просто не хочу, аби ти вважав себе кимось жахливим, сонечко. Ми вигризли своє, а інше все нехай йде до біса. Кобра вкладає Джета якнайзручніше, змінює скривавлені бинти на обличчі на свіжі, дає попити чистої, нарешті прохолодної води, згодовує знеболювальне. Обережно вкладається поруч, обіймає усіма кінцівками. Зрештою, яким би жахливо наївним пацифістом не був Джет, стріляє він влучно. І ножи кидає ефективно, і може за півгодини приготувати вечерю на чотирьох із якихось мерзотних консервів. Мрія, а не чоловік. Кобрі навіть не було соромно за істерику, що він влаштував у день великої колотнечі, коли побачив блідого, скривавленого Джета. Він шепотів зізнання над нерухомим тілом, плакав та проклинав усе на світі, що запізнився із освідченням, що Джет тільки на порозі смерті може почути те, як Кобра його кохає. Більше ніяких друзів з привілеями, кричав Кобра у біле, наче воскове обличчя Джета. Кобра не вірив у казки, але у глибині душі був упевнений, що тільки гарячі сльози відчаю, прокльони та судомні зізнання повернули Джета до життя. Кобра майже нікому не розповідав, що знайшов дещо дуже дивне у надрах комп'ютерних систем корпорації. Сервери були фізично знищені, небезпека більше не загрожувала нікому, але Кобра ніяк не міг зрозуміти, хто ж керував корпорацією насправді. Чому під час відключення керування зупинилися не тільки рядові дракси, а й страховидла вищого рангу, такі як Корс? Зрештою, тільки ця зупинка і врятувала Кілджоя від неминучого провалу, і Кобра був дуже радий тому, що так сталося, але мозок вперто бився над проблемою. Коли з'явився вільний час, бо Джет нарешті заснув, Кобра знову і знову гортав величезні масиви коду та документації. Намертво застрягав у старих розрахунках та звітах, але пазл потрохи збирався докупи.
На початку свого існування високотехнологічна Беттері Сіті не задумувалася таким, яким застали його кілджої. Почалося все з цілком добровільних експериментальних тестувань новітніх розробок, чіпів, що вживляли напряму до мізків, аби пришвидшити передачу інформації та обмін даними, наскільки Кобра міг зрозуміти з заплутаних, місцями втрачених, місцями засекречених даних. Цілі нейронні мережі вчилися та вдосконалювалися, аби якнайкраще оптимізувати роботу пересічних членів спільноти Беттері Сіті. Потім трапилося щось, внаслідок чого з'явилися дракси. Чи то мережа остаточно навчилася керувати усіма, в кого були вживлені імпланти, чи то вчені вирішили піти трохи далі на шляху кіберпанку. Так з'явилися повністю керовані особини, які без ведучого чіпа були здатні хіба що хаотично тупцювати на одному місці. Корс та йому подібні теж мали імплант, але Кобра розумів, що Корс і без цього був жорстоким покидьком. Нейромережа знала, як, як оптимізувати процеси у Беттері Сіті. Знала, що чужинці не мають приносити хаос на сіро-білі вулиці, але лише Корс та йому подібні із задоволенням полювали, катували та страчували кілджоїв. Просто тому, що це було весело. Кобра так і не зміг допетрати, де закінчувалась людська воля Корса, де починалась машинна оптимізація. Чи були якісь люди на самій верхівці Беттері Сіті, чи всім залишилося заправляти мережа. Кобра знав, що усі фізичні згадки про керівництво міста знищені, сервера, будівлі, усі носії даних розтрощені вщент та відновленню не підлягають. Але десь на краєчку підсвідомості Кобрі муляла думка, що певні уривки коду, документації та експериментальних звітів якась добра душа могла завантажити кудись у хмару, і воно лежить там, чекаючи слушного моменту. Такий гарний сонячний день, не можна в такий день помирати. Паті мружиться від яскравого світла та закладає останній пакунок з речами в автівку. Так нема вже нікого, любчику, ніхто не пристрелить, нема вже кому стріляти. Дол сідається на заднє сидіння, за кермом Транс-Ам Кобра, якнайменш травмований фізично. На передньому пасажирському Джет, у величезних темних окулярах, щоб сонце не сліпило вціліле око. З усіма друзями вони попрощалися ще вчора ввечері. Речей, які треба було зібрати, майже не було, лише по невеликому пакунку особистих скарбів та символічних дрібничок. Криївку лишили так, щоб можна було знайти у ній прихисток, чи туди міг заховатися хтось інший. Кобра проклав умовний курс на північ, скільки вистачить пального. Десь там, у зовнішньому світі, у Гоула лишився будинок, якщо від будинку та зовнішнього світу ще щось залишилось. Їхати в невідомість не хотілося, але док був правий, краще дивитись на бурю з безпечної відстані. Ніхто з їхньої четвірки не любив довгі прощання. Джет наостанок брякнув порожніми бляшанками, що бовталися на нитках біля криївки. Паті обережно торкнувся долонею обсмаленого сонцем та вітром боку їх схованки. Ми завжди можемо повернутися. Кобра заводить двигун, Транс-Ам гуде на диво рівно та потужно.
Паті киває, схиляючи голову на плече Гоула та позираючи на обручку на безіменному пальці. Сонце ще не встигло повністю піднятися над горизонтом, як вони проїхали перший блокпост. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню на сторінку роботи, поставте лайк та напишіть автору відгук.